Так, я продовжую продавати свої бізнесові ошибки в виде таких симпатичних блокнотів. Зняла вже декілька тіктоків про ці блокноти. І люди реально замовляли у нас на сайті і писали, що вони задоволені, що все добре, що все класно. Тому, значить, які є розцвітки? Розцвіточки ось такі. Ми їх надрукували рік тому за купу грошей. Блокноти офігенні. Тут бумага Мюнхен. Мені дитина помалювала <laughs> в крапочку. Кремова. Не знаю, чи видно. Ламінація Soft Touch, 90 грам бумага. Тут, бачите, все закруглене. Ну, коротше, він у мене потрьопаний, але виглядає дуже добре. Розворотик на 180 градусів. Що ще? 140 сторінок. Коротше, ми їх надрукували дорого, вони офігенні, дуже класні, але це майже нікому не потрібно <laughs> у нас на ринку. Це нормально, просто я про це не знала. Я думала, що всі сидять і чекають класних блокнотів з якісним папером, але, в принципі, людей і влаштовує офсетний звичайний папір, як для принтера. Вот. Тому 290 гривень, від 300 гривень безкоштовна доставка. Кладете в корзиночку блокнотик і ще один стікерочок, ми оплачуємо доставку. Ви щасливі, ми ще більше. <laughs> Бо хочу просто їх продати. Їх там залишилось не супер багато, але ще в наявності всі розцвіточки. Коротше.